Давай гроші наші! Давай гроші! Гроші давай!
Ефект дежавю. Люди вже й лік втратили, який раз виходять на пікети казначейства. В свою обідню пору, замість того, аби думати, де попоїсти, вони рахують копійки, з якими треба зустріти свята.
Світло приходить, плати, за газ плати, за воду плати, а за це платити, кажу. Треба кубаси, шинки, як то кажуть, знаєте, ну і треба ще бімбера купити. Бо без того свято не буває.
Не до жартів керівництво Львівелектротрансу, аж надто великі суми блокує казначейство. Пояснювати людям, де їхні гроші, все важче. Востаннє вони отримали на руки п'ятнадцять відсотків за березень.
Безперечно, це гроші не міської влади, це гроші, які йдуть з Києва. І вони постійно застрягають тут в казначействі і далі не проходять. Ну, на сьогоднішній день там оформлені документи на вісімсот сімдесят дві тисячі, які нам бракує до зарплати, щоб оплатити людям зараз перед святами і так далі. Місяць завершується, на жаль, тих грошей немає до сьогодні.
Поспішає на пікет і двірничка Марія Іванівна. У неї своя морока, їй добряче урізали зарплату і без того куцу.
Був уклад тисяча триста сімдесят вісім, зняли двісті сорок гривень. І при тому восьме березня не заплатили. Ми ходили на роботу. І завтра, кажуть, йти на роботу, теж за даром. Ще й, ще й шостого понеділок на свято теж за даром, бо вони ж не заплатять. Вони ж крадуть гроші в своїй кишені і людям не дають.
Вимоги людей передати їх особисто очільникові казначейства йдуть профспілкові ватажки. Втім, говорити немає з ким. Обіцяють тільки зареєструвати звернення.
Я зрозумів, що будемо розглядати як найкоротший термін, десь до семи-десяти днів, не менше.
А хтось може до нас зараз вийти? Є хтось з заступників?
Ну, зараз нікого нема.
Нікого немає.
Ті ж, хто не змогли прийти під казначейство, солідарні зі скандуваннями на Левицького.
Вчора, наприклад, взяла шістсот виручки, представте собі. шістсот, я тільки одна. А решту? А де ж наші зароблені гроші? Де ж ті гроші всі йдуть?
Пікетувальники застерігають, то лише попереджувальна акція. Якщо грошей не буде після Пасхи, почнуть відвоювати чесно зароблені радикальніше. Віталій Кубліков, Андрій Пеленьо. Головні новини Львова.